Слава Україні! Героям слава! Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». У студії для вас працює Іванна Осташук. Говоримо про головні події краю. Війна забрала життя мужнього воїна 80-ї десантно-штурмової бригади Гринішака Олега Юрійовича 2002 року народження. Загинув військовослужбовець 25 жовтня при виконанні бойового завдання поблизу населеного пункту Кліщівка Бахмутського району Донецької області. Поховали українського захисника у рідному селі Назавизів. Попрощатися зі старшим солдатом першого відділення протитанкових ракетних комплексів роти керованих ракет зібрались громада Надвірнянщини. Олег є нащадком героїчних дідів і прадідів, воїнів УПА, гідний нащадок всіх воїнів-героїв України, який був справжнім християнином, глибоко віруючою людиною, для якої дотримання Божих заповідей є основним принципом життя, написав на своїй сторінці у Фейсбук міський голова Зіновій Андрійович. Зазначимо, що сьогодні боронить Україну від ворога і батько Олега. Герої не вмирають, вони назавжди у наших серцях.
Ми переживаємо смерть нашого дорогого воїна, героя України, молодої людини, яка цілопально всім серцем присвятила себе службі Україні, яка пожертвувала найцінніше своє життя. До останнього не вірилось, що ворог забрав життя Олега. Хто знав Олега, міг сказати, що це був направду хоробрий, відважний воїн, який до останнього готовий був боротися.
Голови територіальних громад району відвідали відділення реабілітації та відновлювальної медицини у місті Надвірна. На базі Надвірнянської ЦРЛ начальник РВА Петро Хмельовський провів засідання з очільниками громад, де спільно обговорили дофінансування будівельно-ремонтних робіт другого поверху реабілітаційного відділення.
Начальник Надвірнянської районної військової адміністрації провів виїзне засідання з головами територіальних громад Надвірнянського району на базі КНП Надвірнянська ЦРЛ. Голови оглянули відділення реабілітації та відновлювальної медицини, де лікують та проходять реабілітацію як військові, так і цивільні. Коротко окреслив напрацьоване, а також подальші плани директор КНП Надвірнянська ЦРЛ.
Весною ми відкрили амбулаторне відділення і зараз стараємось дозавершити стаціонарне відділення. Тобто там, де пацієнти мають лежати під час реабілітації. Зараз ми це закриваємо десь частково в терапії, десь частково в травматології. І відповідно їм не дуже зручно, ті, які приходять, з тим проблем немає. А ті, які знаходяться на стаціонарному, приковані до ліжка в даний момент, з ними дуже важко, тому що ніхто не буде їх транспортувати. І це нагальна потреба навіть по вимогам НСЗУ стало з 10 ліжок, стало мінімально 20 і, думаю, до нового року буде 30. Місце вибране напівпаркова зона. Я думаю, що з часом, коли ми знайдемо фінансування і продовжимо це відділення для реабілітаційного центру, ми попробували, півроку воно функціонує, пацієнти задоволені, люди задоволені, команда, яка набрана сюди, постійно їздить на тренінги, постійно вдосконалюється, і в них, як каже Зіновій Мирославович, є вогник в очах.
Директор КНП Надвірнянська ЦРЛ, проводячи екскурсію по центрі, розповів про те, що відділення реабілітації потребує дофінансування до завершення будівельно-ремонтних робіт стаціонарного відділення. За словами директора, для завершення будівельних робіт потрібно 7,2 мільйони гривень. Цей проект дасть можливість реалізувати в районі єдиний з усіма умовами реабілітаційний центр.
Є виділено коштів 2 чи 2,5 мільйонів. А сам проект цілого поверху вартує 7,2. Ліжка стоять на складі, ми їх періодично отримували від якихось волонтерів, від якихось організацій, які ми їх спеціально підібрали такі автоматизовані і не видаємо, наприклад, по інших відділеннях, щоб вони були більш-менш одинакові і вони Майже нові, ну так, вони дуже, дуже гарному стані, це точно.
Майже нові.
І вони стоять на складах, спеціально чекають, куди їх занести.
Сергій Васильович, приїжджала Світлана Васильівна, ми з Зиновієм Мирославовичем, і я, і Зиновій Мирославович приходив, обіцяла нам 10 мільйонів обладнання, то куди воно?
Дивіться, це обладнання, щоб ви зрозуміли, піде на весь реабілітаційний центр.
Що то за?
Чоловік розповів, на якому етапі знаходиться Надвірнянська районна центральна лікарня. Пояснив, чому в пріоритеті фінансування кластерних закладів та відмінності сум утримання медичних закладів по громаді.
Надвірнянська центральна районна лікарня, як ви бачите, стала госпітальним кластером Івано-Франківська область і кластерні, надкластерні заклади – це заклади третинного рівня, це онкодиспансер, кардіодиспансер, це обласна лікарня доросла, обласна дитяча лікарня.
Тут поділено, як ви бачите, заклади по самому принципу територіальному. Є район і є, відповідно, кластерний заклад. Надвірнянська лікарня в районі єдина кластерний заклад. Структуризовано міністерство і Національна служба старається виділяти державні кошти під, в нашому випадку, кластерні заклади. Що це нам дає? По-перше, багатофункціональність. Це забезпеченість медичним обладнанням на рівні закупівлі міністерства. Ми маємо право претендувати на дороговартісне обладнання. Швидка не буде питати людину без свідомості, куди її везти. В неї прописаний маршрут, і першим закладом в Надвірнянському районі, куди б і звідки б не їхала швидка, вона все рівно заїжджає в Надвірнянську лікарню. Вимоги, які були до нас виставлені тими спеціалістами, які приїжджають, консультують, наприклад, ми їх стараємось виконувати, але це, як правило, все з міського бюджету. І, виходить, лікарня районна, але власник міська рада. Ну і тут виникає питання періодично, каже, а чому ми одні маємо це фінансувати? Ну, ми вартуємо того, щоб завтра залишитися лікарнею. Бо тенденції до контрактування, ви самі бачите по своїх, ну, в первинках це менше всього зараз, а по лікарнях вимоги збільшуються. Будь-яка місцева громада не отримує такий заклад, як лікарня. Ну це просто величезні суми.
Під час зустрічі присутні обговорили співпрацю і взаємодію районної державної адміністрації та територіальних громад, а їхні голови пообіцяли співфінансування.
Я думаю, що голови допоможемо завершити. Допоможемо. Все, питання знято.
Щиро дякую.
У медійному центрі обласної державної адміністрації відбувся прес-брифінг про призначення виплати щомісячної грошової допомоги особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною і брали безпосередню участь у захисті суверенітету та територіальної цілісності України та членам сімей загиблих відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 20 січня 2023 року. Про це розповів заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Івано-Франківській області Роман Берчак.
Особи, які брали безпосередню участь в захисті суверенітету і починаючи з 2014 року нагороджені орденом Богдана Хмельницького трьох ступенів, їм призначається грошова винагорода у розмірі двох мінімальних заробітних плат, встановлених на 1 січня цього року. Зараз 6700, якщо дві, то 13 400 гривень. Особам, які нагороджені орденом за мужності трьох ступенів, у розмірі мінімальної однієї заробітної плати 6700.
Нагородження орденом княгині Олі трьох ступенів у розмірі теж мінімальної зарплати 6700. Якщо особі присвоєно звання Герой України з врученням ордену «Золота зірка», то така грошова винагорода призначається в розмірі трьох мінімальних заробітних плат. На сьогоднішній день це є 20 тисяч 100 гривень. Хочу наголосити, що ці грошові винагороди призначаються незалежно від того, чи особа є пенсіонером, чи вона не є пенсіонером, чи вона працює, чи не працює. Сам факт нагородження автоматично дає право особі на призначення такої грошової допомоги. Членам сімей загиблих громадян з числа зазначених цих осіб призначається грошова допомога у розмірі заробітної плати однієї на 1 січня цього року, тобто 6700. На даний час у нас на обліку перебуває четверо осіб, які отримують такі грошові винагороди. Це є три герої України і один кавалер ордена Богдана Хмельницького трьох ступенів. Також 13 осіб, членів загиблих військовослужбовців, які отримують цю грошову допомогу у розмірі 6700. За призначенням такої допомоги звертатися необхідно у сервісний центр будь-який Пенсійного фонду України, маючи при собі підтверджуючі документи про нагородження і відповідно документи, які ідентифікують особу, тобто паспорт і ідентифікаційний код. Більше ніяких документів практично не потрібно, тому що сам факт нагороди дає право на призначення такої грошової винагороди.
Розвиток міста складається з ідей і активної небайдужої молоді, яка прагне покращити стан справ у громаді своїми пропозиціями. Саме з такою метою у Надвірнянській міській бібліотеці для дітей та юнацтва імені Ірини Яцури було організовано круглий стіл ініціативної групи. 60 днів учасники працюватимуть над створенням молодіжної ради як дорадчого органу Надвірнянської міської ради.
У Надвірнянській міській бібліотеці для дітей та юнацтва імені Яцури пройшло засідання круглого столу з метою створення молодіжної ради як дорадчого органу при міській раді. Зустріч зацікавлених осіб зібрала чимало талановитих та відданих людей громади, серед них і представники місцевої влади, так і начальники відділів різноманітних інституцій. Розповіли коротко про саме засідання ініціативної групи начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк та голова молодіжної ради при Івано-Франківській ОВА Світлана Івасишин.
Сьогодні перше засідання ініціативної групи, яка буде передувати створенню молодіжної ради при Надвірнянській міській раді як дорадчий орган міського голови. Кількість учасників більше 20 зареєструвалось на даний захід з різних галузей. Є студенти, є вчителі, є медики, є економісти, тобто І працюючі, і ті, що навчаються. Засідання буде в подальшому працювати на протязі 60 днів для створення молодіжної ради.
Ми сьогодні зібралися на перше засідання ініціативної групи, яка якраз і буде розпочне таку велику роботу щодо створення консультаційно-дорадчого органу в Надвірнянській міській раді, а саме об'єднає всі молодіжні середовища молодіжних людей у велику спільноту, яка з часом зможе напрацьовувати різноманітні ідеї і взагалі бути почутою в громаді як голос молоді в Надвірнянській міській раді.
Розпочала засідання вступним спічем Світлана Івасишин. Жінка наголосила про проблематику та виклики, які має на меті нівелювати молодіжна рада.
Буду рада бути дотичною до цієї роботи, щоб ми справді не створили її на документі, для галочки, для того, щоб комусь десь прозвітувати, а саме справді обговорити проблематику, яка зараз є у молоді, чого молодь хоче, які виклики стоять, бо бачу серед вас знайомі обличчя, колеги, з якими вже давно спілкуємося про молодіжну політику і в Надвірній, і просто організовуючи спільно різноманітні заходи, форуми. І ми розуміємо, що справді молодь хоче рухатися, і справді молодь хоче об'єднуватися заради спільних ідей. Я завжди про це буду говорити, хто як не молоде покоління, ми маємо починати з молоді, з шкільної, учнівської молоді. Я думаю, що тут також є представники учнівське, студентське самоврядування, щоб ми напрацювали справді той такий алгоритм, план дій, як ми будемо працювати і робити все необхідно заради того, щоб продовжувати розквіт нашої України, щоб наші діти, які будуть далі залишатися, щоб вони були горді за нас і ми розуміли, що ми не дарма були і проживали наші ці роки.
Надвірнянський міський голова Зіновій Андрійович висловив побажання щодо подальшої акумуляції сил креативних та ідейних представників молоді.
Також маємо не забувати за молодіжну політику. У мене побажання наступного змісту. Щоб ініціативна група дійсно зібрала такий зріст надвірнянського суспільства, щоб в ньому були молоді, креативні, досвідчені. Можливо, немає так молоді і досвідчені, але повірте, що в кожній громаді вони є. Тому завдання для ініціативної групи знайти творчу, обдаровану, талановиту, з перспективним розвитком бачення молодь, яка дасть можливість допомагати вирішувати ті проблеми, які потрібні нашій громаді в розвитку. Інструмент молодіжного голосу бачення, воно в першу чергу пов'язано з тим, щоб не тільки пропонувати, а спільно, колективно, відповідально, сумлінно реалізовувати. Я вбачаю в цьому дуже прозорий демократичний процес. Збирайте активну молодь в спорті, в дозвіллі, в Освіті, культурному розвитку, в медицині, всіх напрямках. Хлопці, які сьогодні волонтерять, донатять, ну, повірте, всі верстви населення мають бути враховані. Є такий вислів «сплав досвіду і молодості». Можливо, досвіду не буде, але з часом він таки прийде. Тому я бажаю плідної роботи і не саме головне, щоб ми створили той орган, який дієво буде допомагати. І ми зацікавлені в повній комунікації, співпраці, досягненні основної мети того, що сьогодні Збройні сили України роблять, захищають і боронять Україну під мирним небом.
Виконуюча обов'язки начальника управління культури і туризму Надвірнянської міської ради Богдана Ковалюк висловила впевненість у правильному підборі учасників столу.
Василь Іванович підібрав дійсно найкращих надвірнянців. І я думаю, що ця група, яка буде працювати разом, ми будемо працювати разом, вона не буде на листку чи на папері, чи якимось там чисто декларативним дорадчим органом. Це дійсно буде група, яка буде допомагати вирішувати суспільні проблеми, суспільні питання з об'єктивної точки зору, враховуючи всі наші локальні особливості розвитку. І думаю, що буде гарний результат, тому Василю Івановичу велике, велике дякую від себе, бо ми колеги і знаю, що то таке, коли біля тебе розумні і толкові люди, коли ти не один, а маєш підтримку.
Ініціативна група буде тривати терміном у 60 днів, в кінці якого буде узагальнення напрацювань.
Нещодавно у місті Надвірна відбувся відкритий турнір Надвірнянської міської територіальної громади з мініфутболу серед збірних команд підприємств, установ та організацій. Участь у змаганнях приймало 7 команд. Про футбольні поєдинки та переможців далі у сюжеті. Грати задля перемоги. У Надвірні відбувся відкритий турнір Надвірнянської міської територіальної громади з мініфутболу серед збірних команд підприємств, установ та організацій. Захід розпочався з виконання державного гімну України та вшанування пам'яті українських захисників, які загинули за незалежну Україну. Проводити різного роду заходи є можливість завдяки мужності українських захисників, які нищать ворога на рідній землі. Учасники турніру оплесками подякували воїнам ЗСУ. Участь у турнірі приймало 7 команд, серед них і команда 2-го стрілецького батальйону 50-го полку імені Семена Височана Національної гвардії України. Її інспектор з фізичного виховання Андрій Цуркан зазначив про важливість спортивних заходів.
Хочу висловити найщиріші слова вдячності, що нас запросили в цей гарний край. Здається, що тільки на Надвірнянщині є спорт, бо більше ніде не видно таких гарних турнірів. Постійно, кожен місяць проводять, запрошують нас.
Тільки хочу подякувати організаторам, бо це дуже важка праця, дуже багато. І мерії, яка завжди присутня, завжди вболіває і бере навіть участь в таких турнірах.
Десятиліттями Надвірнянська громада є громадою спортивної слави, відзначив надвірнянський міський голова Зіновій Андрійович. І серед команд, які беруть участь у змаганнях, завжди раді бачити військових.
Дуже багато сьогодні в рядах Збройних сил України, в рядах Національної гвардії, в рядах нашого славного воїнства дуже багато професійних футболістів. Поряд з нами футболісти, які приймали участь в чемпіонатах області, чемпіонатах України різних ліг. І дуже приємно, що саме за допомогою вашої участі ми тримаємо високий рівень, високу планку подібних турнірів. А цей турнір вкотре нам нагадує, якою ціною ми живемо, працюємо, змагаємося, граємо в футбол. Тому дякую кожному захиснику, кожній захисниці, дякую кожному спортсмену, який все робить для того, щоб перемогти.
Привітав учасників змагань заступник міського голови Ігор Пасклинець, який відзначив високий рівень команд.
Склад учасників сьогодні дуже серйозний, дуже багато професійних футболістів, які грають на високому рівні, тому більш ніж впевнений, що рівень змагань сьогодні буде дуже хороший, тому я бажаю, щоб все було, щоб ми толерантно відносились один до одного, без травм і дійсно визначимо сьогодні найсильнішого. Ну і звичайно, що такі турніри ми проводимо, будемо проводити, тому що розвиток футболу на Надвірнянщині, розвиток спорту на Надвірнянщині завжди був високим.
Начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк у своєму вітальному слові зазначив про важливість згуртованості українців задля перемоги над ворогом.
Ми сьогодні, як ніколи, маємо бути згуртовані, єдині і показувати, що ми є сильна, спортивна і розумна нація. Тож в цей день хочу подякувати всім керівникам, які делегували свої команди, всім учасникам, всім присутнім, міському голові Зіновію Андрійовичу за всебічну активну допомогу у розвитку спорту на Надвірнянщині. У нас є спонсор, який завжди нам відгукується, це Гаврилівські солодощі. На всякі змагання він у нас є спонсор, йде на зустріч. Хочу подякувати Асоціації футболу, який допомагає проводити, дає суддів. Хочу ще раз всім дякувати за те, що ви сьогодні прийшли. Всім перемоги і хай переможе сильніший.
Серед команд, які змагалися за перемогу, представники Надвірнянської поліції, представники Національної гвардії України, команда рятувальників району, енергетиків, освітян та команда Надвірнянської міської ради. У напруженій боротьбі визначилися переможці та призери змагань, які нагороджені кубками, грамотами та футбольними м'ячами, учасники команд – медалями. Бронзу виборола команда 2-го стрілецького батальйону 50-го полку імені Семена Височана Національної гвардії України. Срібним призером стала команда Надвірнянського районного управління ДСНС, а переможцем змагань стала команда філії АТ «Південна». Також судді змагань визначили кращих гравців турніру, які нагороджені пам'ятними статуетками.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора та усіляких гараздів. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.